Зараз на дворі осінь, тому давайте разом з вами намалюємо ось таке осіннє дерево. Для цього нам знадобиться білий аркуш паперу, який ми кладемо вертикально, та кольорові олівці або фломастери. Для початку візьмемо чорний колір і почнемо малювати стовбур. Малюємо його не рівно, а трошки з вигинами, так наш стовбур буде виглядати більш реалістично. Починаємо знизу малювати. Ось так. Зробимо гілочку вліво, потім ось так. Ще одна гілочка. Але не обов'язково малювати саме такі гілочки, як в мене. Можете їх робити в будь-якому напрямку і скільки завгодно. Далі я ще домалюю маленькі гілочки до цих великих. І на цих гілочках потім ми намалюємо листочки. Ще ось тут можна зробити гілочку. Тут. Ось так. Тепер починаємо малювати листочки. Малюємо ось такий хвостик і наче крапельку. І так по всьому дереву, скільки забажаєте. У вас може бути дерево з великою кількістю листочків, а може з меншою. А може взагалі ви хочете намалювати дерево без листя? Це ж осінь, листя могло вже все впасти. До речі, а чи знаєте ви, чому листя восени жовтіє, червоніє та опадає? Справа у тому, що у листя є зелений пігмент, який називається хлорофіл. Він забарвлює листя у зелений колір, а коли починає холодати, хлорофіл руйнується, і тому листя змінює свій колір. А в залежності від типу дерева, листя червоніє або жовтіє.
А деякі листя ми намалюємо в повітрі, наче воно падає на землю. З правої сторони так само. Де завгодно малюєте. В мене так, ви можете намалювати вище, нижче, більше або менше листочків. В різні напрямки. Що ось тут я намалюю листочок, можливо, ще вище. Так, а тепер травичку ось так. Тут ще пару листочків. І тепер починаємо розфарбовувати. Спочатку я розфарбую стовбур коричневим кольором. Обережно гілочки. А далі розфарбовуємо наше листя будь-якими кольорами, які вам подобаються. Але краще робити кольорами осені. Спочатку я візьму помаранчевий, розфарбую деякі листя помаранчевим. Можливо, ви хочете тільки помаранчевий або тільки жовтий колір. Як вам подобається, або червоний, можливо. В мене будуть усі барви осені.
Тепер візьму жовтий. Далі червоний. А деякі листя в мене залишаться зеленим. Зробимо зеленою травичку. І все, наше осіннє дерево готове.